Всім привіт-привіт! Мене звати Оксана Лукавенко і ви на моєму фітнес-каналі. Тут ми займаємось фітнесом, ще ви можете побачити, знайти корисні для вас рецепти, так, для ваших сніданків, обідів і вечер. Отже, тут все-все-все про фітнес і трішки було про те, як я подорожувала на минулому тижні, тому його прогуляла в плані тренувань. Але сьогодні все надолужимо. Сьогодні я хочу дати вам пілатес, але з новими вправами, такими цікавими, так? Сподіваюсь, вам буде цікаво. Перед тим, як розпочати, хочу вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк, написати мені комент. Це допоможе підняти мій канал вище. Я вже рік так жартома його почала, але рік вже його веду і ну, мені дуже приємно, приємно тут з вами комунікувати. Отже, поставте, будь ласка, будь ласка, лайк мені, підписку, прокоментуйте, напишіть свої враження щодо тренування, яке буде. І в коментарях, не в коментарях, а в описі під відео я залишу номер своєї картки. Якщо вам буде, якщо захочеться, так, мене підтримати фінансово, мене, мій канал, я буду дуже вдячна. Отже, все, розпочинаємо. Сьогодні у нас буде пілатес, гарна погода за вікном. Давайте почнемо з дихання. Обов'язково правильно дихаємо. Низом грудної клітки, опущені руки, плечі, м'які коліна, дві ступні рівномірно розподіляємо на них вагу тіла, опускаємо і дихаємо. Через боки руки вдих і видих. І ще вдих, налаштовуємося на гарне тренування. Ой, я зачепила стіну, нічого страшного. Ще вдих, видих. Обережно. І тренуємося. В будь-яке тренування фітнес має бути вам задоволення. Якщо вам не приємно, тоді знайдіть або іншого тренера, або інший вид фітнесу. Окей, починаємо з нахилу голови вправо-вліво. Тому що займатися не можна не займатися, як я кажу своїм студентам в університеті, що не можна не займатися, особливо коли вам після двадцяти п'яти. І ще чотири. І ще три. Насправді потрібно всім завжди займатися оздоровчими фізнавантаженнями. І поворот голови вправо-вліво. Але обов'язково це робити в своє задоволення. Ще чотири. Три. Два. Один. Добре. Дві руки ось так склали перед собою, розвели і лише позмінно. То одна, то інша вгорі. То одна, то інша. Робимо рухи в плечових суглобах. І намагаємось майже не змінювати кут під ліктями. Ще чотири. Прес, тримаємо зажати, пупок до хребта. Дихаємо. Вдих через ніс, видих через рот. Два. Один. Тепер так само, але тут перед собою звели дві руки, розвели.
Звели, розвели. Угу. Так само, але перед собою дві руки торкнулися. І ще чотири. Чітко кожен рух. Тут у нас а, нові нейронні зв'язки ми е, випрацьовуємо, так? Зв'язок між м'язами і нашим мозком. Останній раз. І тепер ще трішки ускладним. Ось так. Тут ми прогнулись грудну клітку вперед, плечі вниз, повернулись, знов розвели, знов змінили. Так, я знаю, що можливо, можливо координаційно це складно у нас, але давайте спробуємо, так? У нас позмінна то права, то ліва рука вгорі. Тут ми змінили, тепер у нас інша рука вгорі, прогнули грудну клітку вперед, знов розвели, нічого складного, нажміть на, на паузу, потренуйтесь, вдих-видих. І дихаємо. Ми не можемо робити лише однакові вправи постійно, ще чотири давайте зробимо. Угу. Розвели. Ще три. Потрібно постійно наш а, організм, наше тіло балувати новими вправами. Два. І йому цікавіше буде. Останній раз. Добре, молодці. Тепер ми підіймаємо лише одне коліно. Стану до вас трішки ближче. Лише одне коліно перед собою і дві руки. Видих. Вдих і видих. І тримаємо баланс, так? Сім. Ще шість. Живіт зажатий. П'ять. Добре, чотири. Ще три. Останні два. Останній. Тут затримались, стоїмо і розгинаємо ногу в коліні і відводимо до неї руку. Відводимо, розкриваємось до тієї ноги, яка у нас розгинається. Так? Ще сім. Видих. Не спішіть, ще шість. Молодці. Ми все по одній вісімці будемо робити. Ще п'ять. Якщо вам мало навантаження, повторіть, будь ласка, підхід, так сказати. Чотири. Ще три. Але в пілатесі основна задача глибоко пропрацювати і якісно пропрацювати м'язи. Ще два. Останній, не лише їх прокачати так, а зробити більш функціональними. Окей, залишаємося в цьому положенні, але а, трішки нахиляємо корпус вперед. Потягнулись, повернулись. Вісім. Оп-оп-оп, стоїмо, відволіклась. Ага. Сім. Ще. Шість. Обов'язково сильно підтягнутий прес. П'ять. Ще чотири.
Ловимо баланс. Ще три. Руки, продовження спини. Так, вгорі. Ще два. Останній раз. Окей, тут залишились і лише коліна до грудей. Вісім. Ще сім. Опорна нога у нас трішки зігнута в коліні. Ще шість. Добре, п'ять. І ще чотири. Остання три. Останні три. Ще два. Останній. Окей. І трішки ми змінимо. Повернулись. Ножка вниз, вверх і знову коліно. Угу, вісім. Вниз, вверх. Ще сім. Вниз, вверх. Шість. Видих. Ще п'ять. Добре. Чотири. Так, опорно відчувається. Три. Ще два. І поперек у нас м'яз вздовж спини можуть боліти. Це нормально, тому що вони в статиці тримаються, так? Один. Добре, тут залишилась і лише нога, вниз вверх, вісім. Зажимаючи сідничний м'яз гарно. Сім. Живіт зажатий. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Окей. Тут залишилась нога зігнута в коліні трішки. Знову у нас нога, яка пряма ззаді, продовження спини і рук. І тут робимо позмінно. То права рука перед собою, то ліва. Вісім, сім, шість, п'ять. Останні чотири, три. Руки вище голови, ще два. Окей, останній раз. Ага, хорошо. І нам дуже хочеться потягнутися на цю ногу, яка у нас ще не працювала. Давайте до неї опустимось і спокійно нахил корпусу вперед до неї, живіт зажатий, носочок можна трішки на себе потягнути. Ще. Ще чотири, три, видих, видих, ще два, один. Окей, спокійно підіймаємось, так, без різких рухів. І давайте цю саму ступню, цю саму ногу, яка в нас була опорна, зігнули в коліні, кладемо ступню на стегно і хочеться розтягнути ту ногу, яка у нас щойно в статиці була, так? Давайте. Ще чотири. Видих, нижче, таз назад, три. Добре, ще два.
Останній. Дуже добре, молодці. Вдих-видих. Зробимо те саме, але на іншу ногу. Спочатку ми залишаємось на іншій нозі, піднімаємо коліно і дві а, руки паралельно підлозі. Ага, поїхали. Вісім. Добре, сім. Молодці. За маківкою весь час витягуємося вверх. Шість. П'ять. Так, чотири. Намагайтесь сильніше розкривати грудний відділ. Три. Звичайно, пупок до хребта. Два. Останній. Затримались. І тепер розгинаємо ногу в коліні, пам'ятаєте? Відводимо руку в бік. Розкриваємося до цієї ноги. Оп! Складно тримати баланс. Все добре. Ще шість. Ще п'ять. Особливо, коли не концентруєшся на тому, що ти робиш, набагато складніше. Тому концентруйтесь. Чотири. Я тільки відволіклась. Три. І зразу впала. І це нормально, що на один бік, а у нас менше набагато баланс. Ну, набагато гірше тримається, так? А на один краще. Останній раз. Добре, молодці. Залишаємося на цій нозі, яка в нас була опорна. Але тепер потягнулися вперед. Вдих і коліна. Видих. Вдих і видих. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Добре, ще три. Дивимося в підлогу в одну точку. Ще два. Останній. Окей. Тут же додали вниз, вверх, коліно лікоть. Вісім. Сім. Шість. Живіт сильно зажатий. П'ять. Чотири. Видих. Три.
Ще два. Оп. Останній раз. Окей, тут залишилась лише нога. Вниз вверх, вниз вверх. Дві руки – це продовження шиї, спини. Напом... Нагада... Нагадую. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Добре. Три, два. Останній. Окей. Тепер залишилась нога вище. І лише робимо через боки рухи в плечових суглобах. Поїхали. Угу. Вісім. Нога на весу, та що ззаді. Сім. Шість. Воно кажеться, що дуже легко з виду. П'ять. Але це не так. Чотири. Спробуйте. Три. Ще два. Ага. Останній раз. Оп. Молодці. Дуже класно. Тепер ми до цієї ноги нахиляємось і потягнулися. Нога, яка ззаді у нас рівна, зігнута в коліні, вибачте, а передня пряма. Спинка рівна, можна носочок ноги, яка у нас попереду, на себе натягнути. І потягнутися ще чотири. Останні три, два, один. Добре, піднімаємось вверх, згинаємо цю саму ногу в коліні, кладемо ступню на стегно. Вдих, видих. Вниз, вниз, вниз. Давайте дві руки перед собою. Розслабте м'язи, які ми тягнемо. Потягнули живіт, зажатий. Ще чотири, три, два. Останній. Добре. Спокійно опускаємось вниз, на бік. Давайте на... У мене лівий, у вас правий, якщо ви дзеркально дивитесь. З цього положення буде така не супер легка вправа, коли ми таз тримаємо на весу, лікоть обов'язково під плечовим суглобом, рука за голову, вдих і вирівнюємо. Поїхали. Вісім, сім, шість. І руку ногу вирівнюємо. П'ять, чотири, добре, три. І ще два. Останній. Затримались, стоїмо. Вісім, сім. Не давимо на суглоб. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, опускаємось, змінюємо сторону, інший бік. Так само а, лікоть під плечовим суглобом. Таз піднімаємо вверх. Угу. Окей, поїхали. За голови. Вісім,
Сім. Ще шість. Ще п'ять. Чотири. Концентруйтесь на своїх відчуттях. Ще три. Ще два. Ой, тихенько. Останній раз. Вдих. Видих. Затримали. Стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Не давіть на суглоб. Чотири. Три. Два. Один. Дуже класно. Лягаємо на спинку. Вдих, видих. Окей. Тепер у нас дві руки давайте вздовж корпусу. Лише залишаємося на одній нозі. Інша нога рівна. Вдих на видихі. Піднімаємо і ногу, піднімаючи таз вверх. І опускаємо, але таз не опускаємо, так? Лише ногу торкнулись і вверх. На іншій ступні тримаємо весь таз. Поїхали. Вдих. Вісім. Молодці. Сім. Шість. П'ять. Ще чотири. Останні три. Два. Один. З цього положення лише назад. Такий самий рух, але руки йдуть назад і назустріч нозі. Вісім, таз весь час на весу. Сім. Ногою можна торкнутися, можна не торкати. Шість. П'ять. Ще. Чотири. Не спішіть. Три. Ще два. Останній вгорі затримались, стоїмо. Вісім, таз вище. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Відпочиваємо. Міняємо інший бік. <clears throat> Знову ноги вздовж корпусу. Таз вверх. Піднімаємо і ногу, і дві руки до, до перпендикулярів з підлогою. Вісім. Угу. Чітко кожен рух. Сім. Тут ви можете натягнути носочок, якщо хочете. Шість. П'ять. Ще чотири. У нас таке повноцінне тренування на всі групи м'язів. Три. Я люблю, коли так. Ще два. Останній раз з цього положення вниз. Вісім. І руки назад. Сім. Таз весь час на весу. Шість.
П'ять. І ще чотири. Останні три. Два. Один. Затримались і стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо обидві. Обидва коліна до себе, підтягли гарно-гарно. <clears throat> Ще чотири, три, спокійно дихаємо. Два, один. Добре. Залишаємось тут. Хотіла перевертатися, але ще рано. Залишаємось тут. Дві руки за голову. Дві ноги рівні. <clears throat> Прошу вибачення. З цього положення лише правий, права нога за лівий лікоть. Угу. Вісім. Лише в один бік. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Окей, ще три. Ще два. Один. І інша сторона. Вісім. В інший бік. Сім. Шість. Ще п'ять. Ще чотири. Молодці. Ще три. Останні два. Останній. Окей. З цього положення, дивіться, ми згинаємо одну ногу, залишаємо плечі лопатки на весу, пупок до хребта, згинаємо одну ногу, інша пряма, вдих. Тут змінили. І знову інша. Вдих, видих. Вісім. Угу. Сім. Шість. П'ять. Ще. Чотири. <clears throat> Три. Ще два. Плечі лопатки вище. По останньому разу. Вдих, видих, пупок до хребта. І ще вдих і видих. Добре. Залишайтеся тут. Потягнулись, потягнулись за пальцями руки ніг. Сильно, сильно. Ще чотири, три, два, один. Окей, перевертаємось на живіт. Я трішки заміню зачіску, <laughs> щоб вона мені не мішала. І лягаємо на живіт спокійно.
Окей, згинаємо ноги в колінах <clears throat> і піднімаємо лише п'яточки вверх в підлогу. Вдих, вверх в підлогу, вверх, в стелю, так? А коліна у нас на ширині плеча, вдих і видих. Вісім, сім, шість. Вище і сідниці у нас напрягаються, і задня і розгибач спини. П'ять. Ще чотири. Видих. Останні три. Останні два. Один. Окей. Лише вверх. Вісім. Сім. Ноги залишайте зігнуті. Шість. П'ять. Видих. Чотири. Дивимося вниз, підлогу. Три. Два. Останній. Окей, тепер залишили вверх, лише низ. Вверх. Вирівняли ноги, на весу зігнули, опустили. Вісім. Розрівняли в колінах, опустили. Сім. Розігнули в колінах, точніше хотіла сказати. Шість. Оп. П'ять. Вдих. Видих. Чотири. Носочки можна натягнути. Три. Угу. Ще два. Останній. Окей. Те саме ми будемо робити з руками. Ноги зігнуті в колінах. Вверх. Дві руки вверх. Зібрати лопатки, опуститись. Корпус вверх. Дві руки перед собою. Зібрати лопатки, опустити. Вісім. Сім. Добре. Шість. П'ять. Чотири. Один. Два. Три. Ще три. Один. Два. Три. І ще два. Вдих. Видих. Вдих. Останній. Один. Два. Три. Чотири. Добре. Спокійно піднімаємось. Давайте в положення столу. Округлюємо верх спини, видихаємо і прогинаємося, робимо вдих. І видих. Розгруди, розгрузили спинку. Відпочиваємо ще чотири. Добре, ще три.
І ще два. Останній раз. Угу. Сідниці на п'ятки. Грудну клітку вниз в підлогу. І ще чотири. Три. Два. Один. Добре, з положення стола піднімаємось вверх. І лише одна нога в діагональ. Позмінно. Повертаємось. Позмінно. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Угу. Ноги зігнуті в колінах. Чотири. Три. Живіт зажати. Ще два. Один. Добре. Опустили коліна. Хай нас ручки трішки відпочинуть. Вдих, видих. Відпочили. Повертаємось тепер в тому самому положенні, коли коліна у нас вверх, десь за такою відстанню від каремату, будемо відводити коліна в бік. Угу. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Угу. Останній раз. І тут залишились. Стоїмо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець. Відпочивай. Молодець. <laughs> Кожному конкретно кажу, що ти молодець. Молодці, відпочиваємо. Давайте з цього положення лише одну ножку вперед, а тепер п'яточку іншої ноги до себе потягнемо і грудні ми, мишці, м'язи, так? Живіт зажати і потягнемо передню поверхню стегна, яка щойно також гарно працювала. Витягуємося за маківкою вверх. Ще чотири, три, два, один. Окей. Повертаємось. Давайте з цього положення залишились і лише вперед, назад, вперед. І вихідне положення. Ще чотири. Ще три. Добре. Ще два. Угу. Останній. Окей. Спокійно. Змінюємо інший бік. Інша п'яточка до іншої сідниці. І з іншої сторони грудні м'язи тягнемо. Можна повернутися сюди. Стоїмо. Чотири. Молодці. Ще три. Живіт підтягнутий обов'язково. Ще два.
Один. Так, м'яко опустили і лише вперед потягнулись. Так, гарно-гарно розтягуємо. Внутрішню поверхню стегна, прям провалюємо таз вперед, відчуйте, як тягнеться. Ще чотири зробимо. Вдих, видих. Живіт зажатий. Ще три. Останні два. Останній. Окей, повернули обидві ступні та зверх п'яточки вниз підлогу, собака мордою вниз. Ще, ще, ще. І ще чотири, три, два, один. Добре. Крокуємо долонями до ступні, з круглою спинкою. Покрутились вправо-вліво, не притримуємо голову. Вперед-назад. Ще чотири, ще три, два, один. І з круглою спинкою тепер вверх, хребет за хребцем. Опустили руки, опустили плечі. Через боки руки вдих. І спокійно видих. І ще вдих. Видих. І останній раз. Вдих-видих. Добре. І я дуже дякую вам за тренування. Як ви себе почуваєте? Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях про ваші враження, як вам мій пілатес. Все, до побачення, до наступного тижня. Пока!